<coughs> Бути лікарем колись хотів і наш Віталій Седюк. А напередодні свята медпрацівників і у сніданківця з'явилась можливість наздогнати втрачене. Такою нагодою він і скористався. Його першими пацієнтами стали вітчизняні зірки. Ой, чи пережили вони горе лікаря? Дивіться, залишились вони живими чи ні.
Один, два, три. Дорогі медпрацівники, сьогодні хоч і не 19 червня, але хотілося поздоровити вас із професійним святом і побажати міцного здоров'я, тому що наше здоров'я у такому випадку буде під вашим надійним захистом. А ось чи захищені українські зірки і не тільки, ми перевіримо власноруч на вечірці нагородження найактивніших клаберів нічного життя. Не стучіть.
Так, а где вы ищете? Это же... А вы хоть сердце найдете на Алениной груди?
Ну, зліва, зліва серце, ось тут. Ось тут стучить, стучить.
Хорошо, что вы... Да?
Ні, ну навіщо мені ваша спина? Ну вибачте, будь ласка. Ну мені потрібно так зліва, да?
Ну ладно, хорошо.
Де у нас зліва? Поки що чую стони, не чую стуки. Стучить. Ні, давайте серцебиття, риба моя.
Риба моя, риба моя. Серцебиття моє проверять не надо, у мене вообще все это самое, все вроде бьется, да.
Серцебиття. Все чудово. Все добре. Казати правду чи ні?
Говорите правду.
Казати, як є.
Как я, как он доктор пациенту.
А ви вже звертались до пластичного хірурга чи ні? Ось такі невеличкі.
Ще ні.
Ні.
Боже, ну хочу, страшне.
А перевірити ваше здоров'я прямо зараз. Добрий день. Мені здається, що вам потрібна лікарська допомога. Можна послухати ваше серцебиття? Ні, не можна? Що саме хочете змінити?
А боюся. Ну, я не знаю ще. Оце, знаєте, я хочу піти, отак сказати, а ну подивіться на мене, що мені треба. Ну, для, это самое, для повышения самооценки.
Ну, зараз дихання слабеньке, але це можна виправити. Всього 3-4 сеанси. Вже в іншому місці, в іншому кабінеті, я думаю, все буде добре. Ви тримайте мікрофон, а я буду робити масаж, і ви будете говорити, чи приємно вам.
Я боюсь стоматологов.
Тобто урологів ти не боїшся, ти боїшся стоматологів.
Не, особенно если уролог девушка.
Збільшила? Он ми зараз до Анфіси Чехової їдемо, ми її якось так.
Да, Анфисе надо срочно похудеть. Выпишите ей пюлили для похудения.
Ой, дівчата. Одна светская львица сказала по поводу вас. Как бы одно замечание. Сказала, что вам нужно похудеть. Вот как вы считаете? Ви знаєте, з таким масажем і з такими дівчатами ми маленький товариш теж буде якось відреагувати. Ви не боїтеся, ні?
Мы встаем, встаем, встаем. Спасибо, не надо нам больше.
Какой ваш любимый врач?
Потрібно пройти якийсь повторний курс.
Психологи. Можно я вас послушаю?
Можна, можна.
У вас вообще стучит там что-нибудь?
Ну,
У вас ничего не стучит, вы бессердечны.
ну как не стучит? Стучит. Может, не в том месте стучит, но стучит. Да не там не сердце, а тут сердце. 19 червня професійне свято лікарів поздоровити, ну, буквально трьома там чотирма реченнями.
Ну, лабайте, ребята.
Судячи з усього, у Віталія Седюка все асиметричне, ну, тобто патологія якась, <clears throat> навіть його маленький товариш. Зараз давайте подивимося рубрику «Афіша» Маруся Ульяніна, культурні новини.